Вітаємо вас у студії телеканалу «Еспресо». Продовжуємо цей інформаційний день. Олексій Бурлаков, Мар'яна Романяк і також наш наступний гість Ігор Гарбарук, член економічного дискусійного клубу. Пане Ігоре, вітання.
Доброго дня.
Доброго дня. Тож, уряд відпускає ціни на продукти. З 1 липня повністю скасують державне регулювання на соціально важливі продукти харчування. Наскільки я пам'ятаю, восени це був пілотний проект і пробували, тобто домовились спробувати, як це вийде і чи вийде це відпускання державного регулювання. То виходить, що вийшло, якщо ми запускаємо це повноцінно, так?
Я не знаю, наскільки це вийшло в нашого державного уряду, але те, що відбувається на ринку, ми бачимо кожен день в крамницях чи то на ринках. Наприклад, якщо говорити по мінімальному продуктовому кошику, наприклад, там по результатам травня, ну ті цифри, які ми маємо на сьогоднішній день, подорожчання відбулось в 7 з 11 продуктових груп. А безумовно, що найбільше подорожчали, ну, хоча не чому безумовно, але дійсно подорожчали овочі, фрукти, там взагалі ціни зросли від 36 до 40%. Тобто ми бачимо такі пікові речі. І, безумовно, є зростання по іншим групам, скажімо, є проблеми там по молочній групі, по м'ясній групі, які найбільше складають у вартості продуктового кошика. А питання тут трошки в іншому, що насправді головне завдання держави – це все ж таки піклуватися про своїх людей, про народ України. І, наприклад, якщо ми бачимо те, що, наприклад, цінове регулювання на соціальні так звані товари є і в Сполучених Штатах Америки, певна федеральна комісія цим займається, це є в Швейцарії, це є в Японії, <clears throat> а в нас чомусь це ну, так безконтрольно відпускають. Хоча, чи, напевно, ну, я скажу, наприклад, що, напевно, уряд, ну, в якомусь розумінні розписується у власній неможливості контролювати ці ціни і впливати хоча б якимось чином на це. Тому, напевно, краще відпустити взагалі і взагалі не мати до цього ніякого відношення.
Чи є така, знаєте, ризик того, що ціни справді надто зростуть і просто люди втратять змогу купувати те, до чого вони звикли?
Ви знаєте, питання в тому, що наші люди, особливо ті, хто в сфері торгівлі, вони, наскільки я розумію, все менше і менше взагалі звертають увагу на уряд. Вони живуть своїм життям і вони живуть принципом, що все ж таки гроші потрібно заробляти тут і сьогодні. І що буде через півроку, через рік чи через два, для них особливої ваги немає. А це все-таки завдання держави. А створювати правила, контролювати правила, відслідковувати певні тенденції – це завдання держави. Держава самоусувається від цих речей, і тому фактично на сьогоднішній день що виробники, що сфера торгівлі, вони не звертають уваги на державні органи, вони просто поступово підвищують ціни так, як вони вважають за це потрібно, так як, скажімо, ну, питання там Так як для них є кращим. Ну, перед ефіром ми з вами там просто згадали принцип, вірніше, приклад з тою самою полуницею, коли в минулому році при доларі 27 плюс ми мали полуницю за 20-25 гривень, і на сьогоднішній день, коли долар у нас 26 гривень, фактично там з невеличким хвостиком, ми маємо полуницю по 45 гривень. Тобто фактично не можна сказати, що полуниця взагалі якимсь чином прив'язана до долара і взагалі достатньо велика кількість продуктів, але при цьому при всьому ми бачимо шалене зростання на продуктову групу.
Знаєте, в нас, здається, все можна прив'язати до долара, навіть те, що зовсім не прив'язане до нього.
Бо безумовно з вами погоджуюсь, тут ще просто про одну тенденцію потрібно пам'ятати. У нас ціни тільки підвищуються, але не падають. І неважливо, долар піднімається чи долар падає, ціни все одно ростуть, але чомусь потім назад вони не відкочуються.
Та все ж скасування держрегулювання на соціально важливі продукти саме за їхніми цінами, що воно може дати, можливо, працівникам саме бізнесу і цієї сфери?
Ви знаєте, питання в тому, що це скасування, воно є достатньо номінальним.
Угу.
Чому? Тому що насправді Державну цінову інспекцію, дай Бог пам'яті, її вже там декілька років назад як ліквідували, повністю розформували, фактично просто залишалась кількість певного законодавства, тобто нормативно-правових актів, які щось регулювали. Відповідно, якісь оператори сфери торгівлі там притримувались певних норм, інші не притримувались, і фактично їм за це все одно нічого не було. Тобто, кажу, фактично ми просто підтверджуємо ту ситуацію, яка сталася ще раніше. Тобто з ліквідацією цінової інспекції просто потрібно ліквідувати ну, фактично нормативно-правові акти, які впливали там тим чи іншим шляхом на цю ситуацію. Тут питання в іншому, наскільки це морально зі сторони держави усуватися в складній економічній ситуації від того, як живе народ України.
А чи можлива була ситуація, коли вони відпускають це регулювання, а ціни не зростають, а падають навпаки? Чи взагалі в українських умовах таке можливо?
От знаєте, от вчора також там в одному інтерв'ю спілкувалися про те, що таке економіка в українських реаліях і що таке бізнес в українських реаліях. От справа в тому, що в наших реаліях на сьогоднішній день, коли йде тотальне зубожіння на населення і, в принципі, тотальне зубожіння того самого бізнесу, а ніхто не думає про завтрашній день. Ну, скажімо, достатньо невелика кількість людей думає про завтрашній день. Тобто, відповідно, я ставлю сьогодні максимальну ціну на те, що я маю, і я маю надію, що воно продасться за цю ціну.
Пропоную подивитися сюжет, який підготували наші журналісти щодо підвищення цін. Чого нам очікувати? Подивимося і далі продовжимо нашу розмову.
З 1 липня українцям доведеться платити більше. Підвищуються тарифи на комунальні послуги, на проїзд у транспорті і на продукти. Зокрема, плата на утримання будинків збільшується у 1,5-2 рази. Щоправда, це стосується лише киян. У середньому сума зросте до 6 гривень 43 копійок за квадратний метр житла.
Наприклад, якщо раніше за квартиру у 70 квадратних метрів потрібно було заплатити 210 гривень, то після подорожчання сума у платіжці становитиме вже 470 гривень. Із хорошого влада Києва залишає можливість платити за послугу з 10-відсотковою знижкою, якщо за спожите розрахуватися до 20-го числа місяця. Як уточнили в КМДА, підвищення набуде чинності 1 липня, а платити за новими тарифами українці будуть з 1 серпня. Крім того, з 1 липня знову подорожчає електроенергія. Нацкомісія держрегулювання енергетики і комунальних послуг прийняла рішення про збільшення оптово-ринкової ціни на електроенергію майже на 2%. І якщо на електроенергії можна зекономити, зайвий раз не включивши кондиціонер чи просто не забувши вимкнути світло на кухні, то от щоденний проїзд на роботу – це обов'язкова витрата. І для киян вона стане дорожчою на 25-30%. Торкнеться підвищення цін метро і усіх видів наземного транспорту – автобусів, тролейбусів, трамваїв і фунікулера. Метро коштуватиме 5 гривень, решта видів транспорту – 4 гривні. Підскочить у ціні і міська електричка. Щоправда, заощадити зможуть власники пластикових карт. Якщо завчасно купити 50 поїздок, вартість однієї складе 4,5 гривні. У адміністрації Києва наголошують, що ціни за проїзд підвищують вимушено для підтримки муніципальних столичних підприємств. Чи подорожчають київські маршрутки, наразі невідомо, однак приватні перевізники зазвичай не відстають від муніципальних. Втім, востаннє в січні поточного року маршрутки зросли в ціні з іншої причини – через збільшення мінімальної зарплати. Подорожчають у липні також продукти, щоправда, не всі, а так звані соціальні. Уряд вирішив відпустити ціну на цілу групу товарів – борошно, хліб, варену ковбасу, крупи, яйця, соняшникову олію і молоко. Вперше регулювання цін призупинили ще торік, а на початку 2017-го його мали відновити. Як заявляють у прес-службі Кабміну, припинення державного регулювання цін на вартість продуктів не вплинуло, тому чиновники вирішили скасувати це регулювання. Варто зазначити, що під час дії державного регулювання цін продавці не мали права ставити надбавки на соціально важливі продукти вище 15%. Після скасування регулювання ціни залежатимуть від ситуації на ринку, а ринок навряд чи не скористається шансом на підвищення вартості.
Пане Ігоре, то чого очікувати, на що саме можуть зрости ціни і наскільки? Тобто ми розуміємо, що це соціально важливі продукти, можливо, ще якісь продукти можуть потрапити під те підвищення цін.
Ну, дивіться, давайте все ж таки будемо відштовхуватись від тих реальних цифр, які вже є на сьогоднішній день. Тобто, фактично, якщо ми говоримо, наприклад, про ту саму картоплю та овочі там борщового набору, а вони, наприклад, там з початку року, наприклад, в травні, там відбулось подорожчання від 40 до 70% вже на сьогоднішній день. А знову ж таки, там відбулось невеличке, скажімо, зниження ціни та порядка 2% яйця.
Пане Ігоре, про ціни. Отож, ви сказали, що вже підвищилися ціни на борщовий набір ще в травні.
Вже підвищили ще в травні. А відповідно, знову ж таки, відбулось підвищення цін на м'ясо, там м'ясомолочну взагалі продукцію в цілому. Тобто, фактично, там свинина десь порядка 7,6%, яловичина 3,3%, ковбаси варені там на 1,7%. Тобто, фактично, А ми і так бачимо певне зростання цін, тобто фактично не чекаючи рішення Кабміну. І знову ж таки потрібно зауважити одну дуже просту річ, що ці всі обмеження номінальні, я підкреслю ще раз, номінальні обмеження, вони стосувалися тільки якого сегменту торгівлі? Тільки офіційної, тобто великих системних магазинів і не більше того.
Угу.
Тобто ми чітко розуміємо, що ні під яке регулювання ринки, стихійна торгівля не підпадала.
Стихійна торгівля так не потрапляє.
Тобто фактично, ну скажімо, як колишній директор департаменту внутрішньої торгівлі Мінекономрозвитку, я можу чітко сказати, що взагалі наша торгівля, вона ділиться чітко на три сегменти. Порядка там 30% це офіційна торгівля, там друга треть – це спрощенці наші, і третя треть – це взагалі невідомо хто, ну як ми бачимо їх кожен день на вулиці, їхні торгівельні точки, але вони не обліковуються.
Угу.
Фактично, ми можемо чітко зрозуміти, що ці обмеження, якщо і стосувались, то тільки тої офіційної системної сучасної торгівлі, яка є, а всіх інших ні. Тому фактично, ще раз кажу, на мій погляд, на мій особистий погляд, держава просто усувається від цієї проблеми, і вона каже, зростання цін – це ваші особисті проблеми.
Ну, а чому усувається? Ну, вона має якось впливати дійсно на ці ціни, вона має їх стримувати, мусить їх стримувати. Ну, але якщо вони, ну, зростають, ну от дорожче зараз коштує це, ну, фактично дорожче. І за всіми правилами формування ціни, ну, дорожче воно. Ну, держава ж не може його якось.
Держава повинна створювати ситуацію, коли в людей будуть кошти для того, щоб купити те, що дорожче.
Угу.
Розумієте, тоді, вибачте, якщо є подорожчання товарів, ну, наприклад, на ті самі товари основного споживчого кошику, ми бачимо вже з початку року подорожчання відбулось більше, ніж на 18%. Тобто, фактично, ми можемо говорити про споживчу інфляцію вже на цей час порядка там 18,2-18,9%. Тобто, фактично, це вже відбулося.
Це п'ята частина.
Це вже відбулося. Якщо держава взагалі усунеться, а якщо, не дай Бог, справдяться ті <clears throat> передбачення там по курсу долара під кінець рік, то ми взагалі чітко розуміємо, що ціни можуть взагалі рванути вверх. Чи збільшаться так само зарплати в бюджетників, в освітньої сфери, чи в пенсіонерів, чи навіть просто в бізнесу?
Поки що це справді невідомо, та все ж, якщо держава відходить від того, щоб регулювати ціни, чи можливо зміцниться її позиція саме з перевіркою якості того, що виробляється в нашій країні, що продається?
А про це ніхто не говорить. Про це ніхто не говорить. Насправді, після того, як Держветфітоінспекцію, Держспоживінспекцію об'єднали, і там ДІСС об'єднали в єдиний монстр контролюючий, ми бачимо взагалі <clears throat> розвал системи як такий. На сьогоднішній день, ну, слава Богу, ще залишились телевізійні проекти, які перевіряють ті чи інші супермаркети чи ресторани, і ми бачимо просто жахливу ситуацію з тим, що ми їмо. Тому фактично, ще раз кажу, безумовно, соціальна відповідальність бізнесу, вона повинна бути. Але ключове слово – повинна. Чи є вона, чи немає, це інше. Тому фактично бізнесмени достатньо часто все ж таки прибуток, який вони отримують від виробництва чи реалізації певних продуктів харчування, вони ставлять на перше місце, а не якусь соціальну функцію. І тому ми бачимо і ботулізм, ми бачимо отруєння, величезну кількість захворювань і так далі, і тому подібне. Тобто фактично все ж таки держава, вона повинна опікуватись своїми громадянами, вона повинна дійсно опікуватись жорсткою системою оцінки якості того, що продається в наших магазинах чи взагалі в роздрібних торгівельних точках. І знову ж таки, я все ж таки вважаю, при тому жахливому економічному стані, який є на сьогоднішній день, продукти основної споживчої групи, тобто продукти щоденного споживання, а особливо для, скажімо, бюджетних категорій чи пенсіонерів, вона повинна бути. Ще раз просто нагадаю, в Сполучених Штатах така система контролю є, в Швейцарії є, в Японії є, в інших країнах достатньо багатьох є. Я назвав просто три не самих бідних країни, особливо Швейцарію, ми чітко розуміємо, але чомусь там це є, чомусь вони над цим думають, вони це контролюють. Тому фактично <clears throat> ми можемо просто говорити про розбалансованість державної системи.
Про тарифи варто поговорити, тому що обіцяють нам, що з 1 липня зростуть тарифи, зокрема на утримання будинків, майже в 2 рази зросте таке утримання. Що ще, чого ще можна очікувати і чому так? Тому що ці, в принципі, зарплати, як ми вже проговорили, не піднімаються, пенсії нам обіцяють підняти з 1 жовтня, а тарифи вже ростуть.
Ну, зарплати також обіцяють підняти, але чи піднімуть
Ну так, але пізніше, так.
Ну, ви знаєте, я якось хочу просто проснутися зранку в країні, в якій перші особи держави кажуть, з сьогоднішнього дня наші зарплати, ваші, наприклад, бюджетники піднялися там в 2 чи в 3 рази, і все в нашій країні стало добре.
їх так?
На жаль, ми маємо трошки інакшу ситуацію. Знову ж таки, ми повертаємось до питання реформ чи, скажімо, псевдореформ, які там відбуваються на сьогоднішній день в нашій країні, тому що чергове підняття цін, чи то на комунальні тарифи, чи то на ціни, чи то ще на будь-що, а це не є реформами, це просто є перекладання проблем на вищому державному рівні на звичайного громадянина України. Тобто неважливо, скільки ти заробляєш, неважливо, як ти живеш, чи є в тебе можливість годувати свою сім'ю та своїх дітей, плати більше. <clears throat> Плати більше – це не реформа. А реформа, наприклад, якби було б, що нам сказали, що так, сталася ситуація, ми підняли ціни на житлово-комунальні послуги, ми підняли ціни на електроенергію там в 7 разів, але при цьому ми, наприклад, запроваджуємо в місті Києві програму 100 тисяч дахів. І вона полягає в тому, що на 100 тисячах дахів ми розташовуємо сонячні станції, які збирають, як це, наприклад, було в Німеччині, які збирають електроенергію, яка йде на обслуговування потреб цього будинку по достатньо низьким тарифам, а все інше ваш будинок має право що зробити? Передати в загальну систему і, відповідно, ще й заробити на цьому кошті. От тоді це реформа. А просто підняти ціну і сказати «платіть більше», Ви знаєте, це від лукавого. От щиро вам кажу. Згадаймо, наприклад, там всі говорять про те, що там з першого числа там піднімаються ціни в метрополітені. Я просто, я достатньо добре пам'ятаю, коли піднімались ціни з 50 копійок там до 2 гривень, і нам всім розповідали, що в метрополітені станеться просто чудо, тільки нові вагони, нові потяги і так далі. А те саме чудо нам обіцяли, коли з 2 гривень піднімали до 4 гривень, що буде так. Ну ми бачимо деякі там нові вагони, там не нові потяги, але з іншої сторони ми чітко знаємо про проблеми метрополітену, про те, що певну кількість потягів вона мають зняти з рейсів, тому що фактично є там певні заборгування по кредитним зобов'язанням і так далі. Ну, тобто є така ситуація. Тобто фактично ми бачимо знову ж таки чергову декларацію, яка просто перекладається на кожного з нас.
Тобто таке підвищення тарифів та саме цін на проїзд – це тільки для того, щоб заробили ті, хто надає послуги, чи справді, можливо, ще щось зміниться?
Ну, насправді якось так і відбувається. Чому? Тому що дійсно, якщо ми бачимо, наприклад, питання там відключення будинків в місті Києві від гарячого водопостачання, і нам це пояснюють проблемами між двома компаніями «Київенерго» і «Київгаз», які чомусь належать одному з наших олігархів. Тобто, розумієте, ну якось сказати, що це так якось логічно, чи це як в рамках реформування економіки України, ну, напевно, це неможливо. Тому фактично, ну, така ситуація.
Але дописують ось про те, що газ все ж таки подешевшає для населення. Трошки, але подешевше. І це такий бонус.
Бонусик, тобто така кісточка, яку кидають людям. Наприклад, мені це абсолютно все одно, тому що в мене будинок повністю на електропостачанні, тому я плачу по повній програмі, по самим достатньо високим тарифам.
Угу.
Я думаю, що і багато хто з наших дописувачів і слухачів, ті, хто дивиться нас на сьогоднішній день. Тому фактично, розумієте, держава повинна все ж таки схаменутися і думати про те, як зробити так, щоб дійсно ці реформи вони мали якийсь сенс. І знову ж таки, коли нам пояснюють, вірніше кажуть, що зростають ціни на щось, то нам повинні пояснити, яка мета цього зростання.
Угу.
Мета не тільки в тому, що комусь не вистачає з постачальників тої чи іншої там енергії, чи якоїсь іншої послуги, а це призведе до певних дій, це призведе до певного покращення, до зміни ситуації.
Ну, але ж пояснюють чому. Є пояснення, і офіційні пояснення є, і, ну, можливо, вони не такі, що можна зрозуміти їх одразу, ну, але пояснюють все ж таки.
Ну, я розумію, так, ну, але вони скоріше написані чи донесені до людей не українською мовою, а якоюсь дуже державницькою мовою, на такому високому рівні, що до звичайного громадянина це не доходить. Ви знаєте, я думаю, що все ж таки потрібні не пояснення, а дії.
Пане Ігор, ми зрозуміли, що тарифи ростуть, щось там трішечки понижується, але все-таки не очікувати нам якогось там, можливо, значного зниження. Але чи є зараз, можливо, якась програма, або чи готові українці щось змінювати, ну, наприклад, переходити на якісь альтернативні джерела енергії, щось на енергозберігаюче? Чи тут є якісь сприятливі умови для цього?
Сприятливих умов поки що від держави ми не бачимо, але знову ж таки є певні тенденції, коли люди самі просто переходять на альтернативні джерела енергетики. Тобто, принаймні, навіть незважаючи на те, що це достатньо дорого на сьогоднішній день, і окупність іде там порядка 5-7 років за встановлення таких джерел, ну, але все ж таки приклади є. Чому це потрібно робити? Тому що, наприклад, якщо ми подивимось на звернення за отриманнями субсидій, тобто фактично ми бачимо з початку року, що, ну навіть не з початку року, а, наприклад, в травні звернулося рівно в два рази більше людей, ніж в минулому році.
Угу.
А при цьому, при всьому, субсидій призначено, знаєте скільки? 9,1%.
Оце підняття заробітної платні, воно якось зменшить кількість теж.
Я не знаю, наскільки заробітня платня, ну, але все ж таки соціальні служби знаходять ті чи інші причини, щоб людям відмовити. Тому що, погодьтесь, в два рази збільшується кількість запитів, і тільки для менш ніж 10% задовільняють цей запит. Тобто фактично це, ну, в травні, це достатньо невелика кількість. Якщо ми по року говоримо, то фактично кількість запитів там за перші там 5 місяців, згідно тих статистичних даних, які є, вона збільшилась порядка 45%, а рівень задоволення 50%. Тобто фактично ми бачимо, що держава не справляється з тими зобов'язаннями, які вона взяла на себе по цим програмам по субсидіям. А безумовно, що найбільший рівень призначення субсидії – це Київ і Київська область. Тобто, якщо по Києву це порядка 1130 гривень, по Київській області порядка 909 гривень.
Угу.
Найменший рівень призначення субсидій – це в нас іде Волинська область, 126 гривень. Тобто ми бачимо просто, ну, знову ж таки, величезну різницю в рівні призначення субсидій. Тому фактично, повертаючись до вашого питання, я кажу, потрібно дійсно, щоб люди просто на самому базовому низовому рівні просто задумувались самі над тим, як робити так, щоб все менше і менше залежати від держави в плані постачання тої чи іншої енергії. А єдине, що можу сказати, що, наприклад, дійсно корисна тема – це ОСББ. Чому? Тому що люди самі мають можливість управляти своїми будинками, але знову ж таки питання субсидій в питанні з ОСББ не спрацьовує, тому що держава не погашає ті кошти, які має за субсидію погашати. Знову ж таки, ОСББ не розраховується з енергопостачальниками, енергопостачальники їх відключають.
Зробимо невелику перерву в нашій розмові. Ще раз нагадаємо, що сьогодні в Києві проходить в будинку офіцерів церемонію прощання з загиблим співробітником Головного управління розвідки Міноборони полковником Максимом Шаповалом.
Зараз з нами на зв'язку директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак. Пане Валентине, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Валентине, ну така трагічна подія і ще досить дуже багато людей, дуже багато медіа пишуть про те, що Максим Шаповал зробив дуже великий внесок в докази російської агресії, в докази ось саме тих поганих речей, що робляться зараз на Сході, то, можливо, це стало причиною помсти, на вашу думку?
На мій погляд, тут ціла низка чинників збіглася, і тут для Росії, для сьогоднішніх керманичів Кремля дуже важливо реалізовувати саме резонансні терористичні акти. І це вбивство, для мене немає жодного сумніву, що це влаштоване Кремлем і влаштоване безпосередньо за професійну діяльність Максима Шаповала. Але справа тут не тільки в цьому, а і справа в тому, що сьогодні Кремль відшукує нові можливості, нові методики для відпрацювання тиску на Захід за рахунок України. Тому що сьогодні збіглася така ситуація, коли Кремль отримав фактично меседж від Вашингтону, що під час зустрічі президентів Трампа і Порошенка, що в принципі Вашингтон буде підтримувати Україну. Ймовірно, що змінить ситуацію щодо надання Україні військово-технічної допомоги. При цьому розширює санкції проти самої Росії. Тут збігається, що і Європа продовжує санкції, про що повідомив днями пан Туск. І також збігається, що і Україна отримала безвіз, і все це разом демонструє, що Україна виглядає, життя українця виглядає набагато краще, ніж життя сьогодні пересічного росіянина. І тому Росії потрібно, власне кажучи, вирішити одразу декілька завдань під час таких вбивств. Це і залякати, і в тому числі і вплинути на українську владу, і залякувати Захід тим, що Росія піднімає поріг ризикованості. Це виглядає, як коли літаки літають військові російські дуже близько до різних західних об'єктів, демонструючи свою таку надзвичайну ризикованість. І в тому числі ця ідея полягає в тому, щоб начебто точечно продемонструвати, що Росія володіє дуже серйозно ситуацією, тому що, як відомо, якраз напередодні свята було вбито полковника Шаповала, і це також величезний символ послання Росії, що саме Росія володіє тут, і тут багато є агентури, багато є російських впливів на території України. І це, безумовно, це вбивство, ця ситуація трагічна, вона вимагає від нашого суспільства ще більше згуртовуватися, ще більше об'єднуватися навколо ідеї захисту держави, захисту наших інтересів, нашої національної ідеї, яка поступово вибудовується.
Пане Валентине, на вашу думку, чи вдасться притягнути до відповідальності тих, хто вчинив цей злочин?
Ну, мені дуже важко про це казати, тому що якщо проаналізувати вбивства з російським слідом, так би мовити, і на території Британії, наприклад, що має зараз резонансні, цими днями саме має резонансні такі події, і так само і попередні вбивства. Мені дуже, дуже важко казати про можливість розслідування такого злочину. Тут залежить скоріше від можливостей наших, скажімо, і контррозвідувальних органів, і можливості наших правоохоронних органів. Наскільки це буде тут, звичайно, що як громадянину України, як людині, яка особисто дуже обурена цією ситуацією, мені б дуже хотілося б, щоб такий злочин був розслідуваний, але ще більше хотілося б, щоб всі ці злочини, які було створено, які було зроблено Росією, щоб вони були нанизані і одним списком потім розслідувалися вже на міжнародному рівні, і щоб були фактично діяльність нинішніх керманичів Кремля була оцінена як міжнародна преступна діяльність.
Дякуємо вам. Директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак був з нами на зв'язку. Така важка все ж таки тема, не дуже позитивна, точніше, дуже непозитивна тема. Ну, але все ж таки ми повертаємось до буденних реалій.
Так. Ігор Гарбарук, член економічного дискусійного клубу. Про субсидії ми з вами заговорили і про те, чи зменшиться їхня кількість у зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати.
Є, скажімо так, певні перестороги, що держава вже не може просто виконувати своїх зобов'язань, які вона взяла на себе по субсидіям, і вона буде робити все для того, щоб знаходити ті факти чи фактори, по яким людям будуть просто відмовляти з приводу надання субсидій. А що буде чекати нас з вересня, там, з жовтня, з початку опалювального сезону, побачимо. А просто ще раз кажу, державі дійсно потрібно перш за все думати не про те, як вирішити проблеми певних олігархічних кланів, які почали менше заробляти, а все ж таки про власне населення. Це саме головне її завдання.
Ну, але і населення має, там може щось зробити. Ми почали говорити про ОСББ, і ось так.
Безумовно, я повністю з вами погоджуюсь, що населення має все ж таки гуртуватися. І ви знаєте, дійсно, напевно, наше завдання, як кожного з нас, почати все ж таки відмовлятись від тої пострадянської філософії, коли держава все тобі повинна надати. А тому фактично, ну, безумовно, переходити на опалювання дровами власних квартир я не рекомендую, але все ж таки на базі тих самих ОСББ, на базі тих самих якихось профільних чи громадських організацій потрібно просто ініціювати певні проекти, які будуть, скажімо, енергетично забезпечувати кожного з нас.
Що це може бути, наприклад?
Це можуть бути, скажімо, створення певних, скажімо, ну, тих самих там сонячних станцій на дахах наших будинків. Безумовно, що там повністю держава не забезпечить, але все ж таки певні запити до Мінсоцполітики про те, що ми збираємось таке зробити, ми збираємось таке встановити. А, будь ласка, там є певні програми, за якими можна там частково це компенсувати.
Але є ось теплі кредити, є на електрозбереження кредити, державні банки.
Безумовно, тобто ці всі речі потрібно просто використовувати, дивитись ті програми, які впроваджуються, і знову ж таки на рівні громадського суспільства просто казати державі про те, що нам необхідні такі програми. А знову ж таки, можливо, на рівні кожного з нас ініціювати перед державою питання про те, що сприяння в юридичному супроводі подачі заявок на гранти певні, які є там в галузі альтернативної енергетики. Тобто, фактично, це все можна робити.
Угу. Пане Ігоре, ми дякуємо вам.
Дякую вам.
Надіємося, що і тарифи будуть зменшуватись, зарплати збільшуватимуться.
І ми проснемось в гарній країні, да?
Ігор Гарбарук, член економічного дискусійного клубу, був гостем нашої студії.